В грудні дві тисячі двадцять другого року тайванська компанія T S M C запустила свою фабрику з виробництва чіпів в американському штаті Аризона, а її будівництво коштувало сорок мільярдів доларів, що є однією з найбільших іноземних інвестицій в історії США. На церемонії відкриття заводу, крім засновника Моріса Чанга, також були присутні президент США Джо Байден і генеральний директор Apple Тім Кук. Ця подія трапилась через декілька місяців після візиту Ненсі Пелосі, спікерки Конгресу США, до Тайваню. Той візит спричинив дипломатичне протистояння між США і ка ен ер, а другого серпня, напередодні візиту, китайська влада оголосила про військові навчання біля берегів незалежного острова. Вже четвертого серпня китайські балістичні ракети впали в виключну економічну зону Японії, а сам Тайвань опинився в блокаді. Вірогідність початку повномасштабної війни в Східній Азії стала як ніколи високою. Особливо загрозливою ситуація виглядала на тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тайвань, невеликий острів на півдні від материкового Китаю, є одним зі світових центрів виробництва чіпів. Не дивлячись на те, що на Тайвань припадає менше десяти відсотків глобального виробництва мікросхем, роль цієї острівної країни для високотехнологічних галузей важко переоцінити. Адже саме тут виробляється більше вісімдесяти п'яти відсотків чіпів менших за десять нанометрів. Ці чіпи використовуються для виробництва найпотужніших обчислювальних пристроїв – від айфонів до суперкомп'ютерів. Навіть дивлячись зараз це відео, ви використовуєте гаджет, всередині якого знаходиться як мінімум один малесенький, але дуже важливий чіп. І без нього ваш девайс просто не працював би. Але як ці невеличкі плати стали критично важливими для сучасної економіки? І яке нас чекає майбутнє у випадку, якщо ка ен ер все ж здійснить військову агресію проти Тайваню? Чіп або мікросхема являє собою набір електронних схем на одній суцільній пластині з напівпровідникового матеріалу. Перші реальні спроби створити щось схоже на чіп належать німецькому фізику і винахіднику Вернеру Якобі, який працював в компанії Siemens. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року він подав заявку на патент напівпровідникового підсилювального пристрою, на якому знаходилось п'ять транзисторів. Джек Кілбі – інший винахідник, який намагався створити інтегральну мікросхему для повітряних сил США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. І хоча продукт був вироблений успішно, проте у чіпа, розробленого Кілбі, було вдосталь недоліків. Транзистори на ньому з'єднувалися золотими дротами, а сама мікросхема була вироблена з германію. Через це масове виробництво таких мікросхем було просто неможливим.
Однак через півроку Роберт Нойс, який, до речі, пізніше отримав прізвисько «мер Кремнієвої долини», презентував свій винахід – першу справжню монолітну інтегральну мікросхему. Кремнієва долина відома на весь світ як глобальний центр високотехнологічних компаній, серед яких не останню роль грають Apple, Facebook, Netflix і Google, якому належить YouTube, платформа, на якій ви зараз і дивитесь це відео. Але перш ніж на цю місцевість звернули увагу венчурні капіталісти і вклали величезні статки в будівництво технологічних імперій, у Кремнієвої долини був інший впливовий покровитель – Пентагон. В період Холодної війни в п'ятдесяті і шістдесяті роки ХХ століття Міністерство оборони США фінансувало науково-дослідну роботу місцевих університетів. І саме завдяки цьому світ побачив десятки нових винаходів. Серед них були і чіпи. Погляд Пентагону недарма впав саме на Кремнієву долину, адже кремній і став тим напівпровідниковим матеріалом, з якого виготовляються мікросхеми. Чіпи одразу стали незамінними в останніх зразках зброї того часу, в тому числі і ядерної. Тож не дивно, що в сімдесятих і вісімдесятих роках Кремнієву долину заполонили радянські шпигуни. Але незважаючи на важливість мікросхем для військової сфери, цим приладам швидко знайшли застосування і в комерції. Завдяки використанню мікросхем, комп'ютери, що були розміром з кімнату ще в сорокових та на початку п'ятдесятих, почали зменшуватись, значно зменшуватись у розмірах, а їх обчислювальна здатність зростати. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Гордон Мур, який працював тоді директором досліджень і розробок у Fairchild Semiconductor, написав коротку статтю з назвою «Напхати більше компонентів на інтегральні схеми» у журнал Electronics. Результатом цієї публікації став висновок, який пізніше прозвали законом Мура. Дослідник припустив, що кількість транзисторів на кристалі мікросхеми подвоюватиметься кожні два роки, а це призведе до експоненціального зростання потужності комп'ютерів. І хоча сам науковець давав свій прогноз лише на найближчі десять років, свою актуальність закон Мура зберігав куди довше. Втім, багато працівників Fairchild Semiconductor, серед них і Гордон Мур, зненавиділи аб'юзивний стиль управління керівника компанії. Тож восьмеро робітників звільнились. Серед них були Гордон Мур і Роберт Нойс, той самий винахідник першої інтегральної мікросхеми. Разом Мур і Нойс у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому створили компанію, яка кардинально змінить ринок електроніки – Intel. Але виробництво чіпів розвивалося швидкими темпами не тільки в США. Вже на початку шістдесятих Японія стала найбільшим виробником транзисторів для чіпів. А тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого японська компанія Seiko представила перший в світі електронний годинник Astron, що тоді стало можливим тільки завдяки використанню новітніх мікросхем.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Intel створив перший комерційний чіп для мікропроцесора. А от пізніше, в кінці сімдесятих, японська галузь напівпровідникових чіпів почала наздоганяти американську, і японські компанії розпочали міжнародну експансію. В Японії ж тоді відбувався справжній бум електроніки, а нові гаджети з'являлись на ринку один за одним. Тому очікувано, що попит на чіпи зростав шаленими темпами. Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році попит на мікросхеми в Японії зріс на нечувані сто п'ятдесят відсотків в порівнянні з минулим роком. А одним з винуватців такої ситуації була легендарна японська компанія Nintendo, яка не переставала радувати своїх фанатів новими іграми і девайсами. А вже чотирма роками пізніше, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, вперше в світі виник глобальний дефіцит чіпів, і особливо ж нестача мікросхем була відчутна на американському ринку. В період кризи чіпи на один мегабіт коштували шістдесят доларів, хоча їх ціна за декілька місяців до того не перевищувала й шістнадцяти. Саме в цей час до дев'яноста відсотків мікросхем в світі вироблялись в країні сонця, що сходить. Зростаюча конкуренція з боку японських виробників різко знизила прибутковість американських компаній. Тож у сімдесятих роках Гордон Мур, генеральний директор Intel сімдесят п'ятого року, вирішив зробити ставку на мікропроцесори для комп'ютерів. Поширення персональних комп'ютерів і продумана маркетингова стратегія компанії зробили цей бренд мало не найпопулярнішим серед звичайних американців під кінець дев'яностих років. А весь період дев'яностих і на початку двохтисячних ознаменувався цілковитим домінуванням Intel на ринку мікропроцесорів. Ті з вас, чиє дитинство припало на цей період, можуть добре пам'ятати, що в ті часи кожен підліток хотів мати вдома П К з процесором Pentium від Intel. Однак тим, кому пощастило менше і чиї батьки не мали змоги придбати подібний комп'ютер, як правило, діставався більш бюджетний варіант – П К на базі Celeron, процесорі, що теж вироблявся цією компанією. Якщо у вісімдесятих та дев'яностих комп'ютери були справою ентузіастів, гіків та вчених, а П К почали з'являтись в домівках звичайних громадян лише в кінці дев'яностих і на початку двохтисячних, то сьогоденну економіку неможливо уявити без безлічі електронних девайсів, жоден з яких не працюватиме без чіпу. Сучасне життя, без перебільшення, неможливо без інтегральних мікросхем. Ось лише декілька галузей, які не можуть функціонувати без використання сучасних чіпів: обчислювальна техніка, телекомунікації, побутова техніка, банківська сфера, безпека, охорона здоров'я, перевезення, виробництво. А також не варто забувати і про використання чіпів для виробництва сучасної високоточної зброї, наприклад, тих же ракет Storm Shadow. Тож навіть ваша фізична безпека залежить від цих мініатюрних приладів. Однак важливість чіпів виросла не тільки тому, що зросла кількість електронних девайсів, якими ми користуємося. Як ми можемо бачити з цього графіку, доля вмісту напівпровідників в електронних системах зросла з майже дев'ятнадцяти відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому до трохи більше ніж тридцяти трьох відсотків у дві тисячі двадцять першому.
Тобто вага чіпів у виробництві високотехнологічних приладів стабільно зростає вже протягом двох десятиліть. Тому не дивно, що і продажі чіпів продовжують зростати від трохи більше двадцяти трьох мільярдів доларів в місяць в січні дві тисячі дванадцятого до понад сорока одного мільярду доларів одинадцятьма роками пізніше. Станом на дві тисячі двадцять перший рік обсяг світового ринку чіпів перевищував п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо розділити попит по категоріям, то найбільша доля прийшлась на комп'ютери та засоби комунікації, тобто смартфони, планшети і решта. Однак, як не дивно, найбільше зростання продемонструвала автомобільна промисловість, що звичайно ж пов'язано зі зростанням попиту на електрокари та розумні автомобілі. Є декілька причин того, чому така критична для світової економіки галузь залишається вразливою до усіляких катаклізмів і пертурбацій. По-перше, ланцюг постачання надзвичайно складний і розкиданий по усіх куточках світу. Саме створення фізичного чіпу можна розділити на три етапи: проєктування, виробництво, складання і пакування. І як можна побачити з цього графіку, на кожному з трьох етапів ведуть діяльність різні компанії. Перш ніж мікросхема потрапить до вашого майбутнього смартфону, вона подолає довгий шлях. Він починається в горах Аппалачі в Північній Америці, де знаходяться поклади діоксиду кремнію найвищої якості. Потім видобуті мінерали можуть відправити до Японії, де їх перетворюють на чисті злитки кремнію, які потім нарізають на кремнієві пластини стандартного розміру в триста міліметрів. Далі пластини відправляють на фабрику у Тайвані, де їх збирають, використовуючи нідерландське обладнання. А сам чіп може бути спроєктований компанією Apple у Кремнієвій долині у співпраці з британською ARM. І лише пройшовши усі ці етапи і побувавши в різних куточках світу, виготовлена мікросхема поставляється виробникам смартфонів, ноутбуків, електрокарів та інших електронних приладів. Тож очевидно, що настільки інтегрована у глобальну економіку галузь залишається вразливою до найменших розривів у ланцюжку постачання. Крім того, далеко не кожна компанія може спробувати почати діяльність в даній індустрії. Ця галузь є однією з найбільш капіталомістких в світі, лише трохи поступаючись фармацевтиці. Наприклад, в С Ш А компанії, що виробляють чіпи, витрачають вісімнадцять відсотків від своїх продажів на ар енд ді, науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи. А капітальні витрати індустрії напівпровідникових мікросхем зросли з шістдесяти одного мільярду доларів у двохтисячному до ста сорока шести мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому. Враховуючи надзвичайно високі умови для входження на цей ринок, зовсім не дивно, що кількість компаній, які виробляють високотехнологічні чіпи, суттєво зменшилась за останні два десятиліття з двадцяти дев'яти компаній у дві тисячі першому до всього лише п'яти у дві тисячі вісімнадцятому.
На сьогоднішній день створення передових мікросхем вимагає використання складного програмного забезпечення, надчистого кремнію, вибухонебезпечних хімікатів і обладнання, що коштує сотні мільйонів доларів. В середині двохтисячних Intel почав втрачати лідерство на ринку мікрочіпів. У дві тисячі п'ятому році Стів Джобс, генеральний директор Apple, запропонував Intel розробити чіпи для новітнього продукту компанії, яким Джобс хотів приголомшити ринок – iPhone. Однак керівники Intel відмовились від цієї ідеї, адже не повірили, що смартфони, а тоді навіть слова такого не було, можуть стати популярними. Тому вони не ризикнули витрачати сотні мільйонів доларів на розробку нового мікрочіпа для продукту, який навряд чи здобуде популярність серед споживачів. Замість цього Intel почали ще агресивніше зосереджувати усі свої зусилля на розробці процесорів для П К, популярність яких врешті почала зменшуватись під кінець нульових років. Це упущення підкосило Intel і надало перевагу конкурентам компанії. Однак більш серйозною помилкою американського виробника виявилась недооцінка новітньої технології E U V або екстремальної ультрафіолетової літографії. В дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках деякі компанії, як от T S M C, почали експериментувати з використанням цієї технології, в той час як Intel вважав, що її використання для масового виробництва чіпів залишатиметься неможливим як мінімум найближче десятиліття. Втім, уже дві тисячі вісімнадцятого року тайванська компанія представила перші мікрочіпи, створені за допомогою E U V, а наступного року почала масове виробництво чіпів менших за десять нанометрів. Саме ці мікрочіпи сьогодні використовуються для створення потужних суперкомп'ютерів, роботів чи автономних автомобілів. Таким чином, T S M C стала першою компанією в світі, яка успішно комерціалізувала виробництво чіпів в великих обсягах за допомогою цієї технології. Не дивлячись на ці проблеми Intel, С Ш А все ще залишаються найбільшим виробником мікросхем в світі, хоча її частка і зменшилась з п'ятдесяти шести відсотків у дві тисячі тринадцятому до сорока трьох відсотків у дві тисячі двадцять першому. В той же час виробництво чіпів на Тайвані зросло від нуля до майже десяти відсотків за той же період, а T S M C стала одним з найважливіших підприємств в світі. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Intel і T S M C залишаються в трійці найбільших виробників мікросхем в світі, а перший лише трохи поступався південно-корейському гіганту Samsung. В той же час більшість виробників чіпів все ще були американського походження, а от слабкість європейських компаній на цьому ринку є очевидною. Усі вони, не рахуючи британську ARM, вчисту програють конкуренцію своїм американським і азійським суперникам. Важливість чіпів можна прослідкувати і за ринковою капіталізацією компаній, що їх виготовляють. Адже на кінець травня дві тисячі двадцять третього року T S M C входила в десятку найбільших компаній світу і оцінювалась в понад п'ятсот мільярдів доларів.
Втім, є підприємство, яке перевершило тайванського виробника. Nvidia, виробник графічних мікросхем або відеокарт, ненадовго стало лише шостою компанією в світі з ринковою капіталізацією в понад трильйон доларів. До вісімдесяти відсотків чіпів, що виробляються в світі, не є новітніми передовими продуктами. Ці мікросхеми використовуються в телевізорах, маршрутизаторах та повсякденних електронних речах, що не потребують здатності до високої обчислювальної потужності. І навряд чи в світі виникнуть проблеми з виробництвом даної категорії чіпів, незважаючи на всі геополітичні виклики. А ось виробництво найменших найпотужніших чіпів – це, без перебільшення, битва за майбутнє. Саме ці мікросхеми потрібні як для масового виробництва айфонів і потужних обчислювальних систем, так і для розробки і подальшого виробництва розумних автомобілів, роботів і, врешті-решт, новітньої зброї. Від того, у чиїх руках опиниться контроль над, можливо, найціннішим ресурсом двадцять першого століття, і залежить подальший розвиток людської цивілізації. І не рахуючи фріків і місцевих навіжених, мало кому в цивілізованому світі до душі думка, що саме від Китаю залежатиме подальший глобальний розвиток. Сьогодні усі надсучасні чіпи виготовляються або західними компаніями, або тайванською T S M C. Однак можлива військова агресія Китаю проти Тайваню з великою ймовірністю призведе до раптового розриву у ланцюгу постачання. Як вказав кореспондент журналу The Economist, якщо у нас чіпи поставляються лише з одного куточка світу, можна очікувати, що він може миттєво зачинитись. Тому часткове перенесення виробництва T S M C до Сполучених Штатів – це хороша новина для всіх нас. Хоча й особливо для американців. Як зазначив Тім Кук на церемонії відкриття фабрики в Аризоні, коли ви зупинитесь і подумаєте про це, це неймовірно, чого може досягти технологія чіпів. І тепер, завдяки наполегливій праці багатьох людей, ці чіпи можуть з гордістю мати штамп «Зроблено в Америці». Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український YouTube. Дякуємо за перегляд.